Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитись питання місто Мелітополь. Що заважає деокупувати Мелітополь і як саме це буде відбуватися? Скажіть нам, вищі сили. Тут так, росіяни мають дуже план такий, якийсь дорогу закрити, заблокувати дорогу. В них дан наказ стояти до останнього, блокувати дорогу. Проте їм не вдасться цю дорогу все одно. Так, все одно військові України будуть в Мелітополі. Не вдасться їм закрити шлях. І ще дуже сильні прильоти. Наші військові будуть обстрілювати росіян у Мелітополі. Так. Ну, вони змушені будуть тікати. Рашисти вийдуть з Мелітополя, де розблокують дорогу військові України, і рашисти будуть тікати. У них дуже важкий стан. І ще до них не прийде допомога. Те, на що вони чекають, в них не жива сила, не підтримка, ні ніякої зброї, допомоги не дочекаються. Рашисти змушені будуть вийти із Мелітополя. І що я бачу, що немає в Мелітополі важкого бою або смерті, руйнування. Так, є прильоти, вибухи. В Мелітополь зайде невелика кількість військових, і це і буде як деокупація. Просто рашисти вийдуть із міста. От. Такий стан. Чи є загрози для цивільних людей в Мелітополі під час звільнення, під час деокупації?
Знайдуть багато закатованих людей. Тут сильна агресія роблять військові Росії, вбивають. Тут срочно треба звільняти Мелітополь. Тут є загиблі від голоду люди, яких утримували. В Мелітополі заручники. От. Там цивільні люди в заручниках. Отут не військова дія, не є те, що приховують росіяни, не, це ніхто не знає, але під час деокупації відкриється багато тіл знайдених буде від жорстокого поводження із затриманими заручниками. Людей тримали в полоні. От. І там будуть ті, що вижили, і їх звільнять, і буде надана фінансова допомога людям. От. Скажіть, до кінця серпня чи буде звільнено Мелітополь? Увесь серпень буде отакий, ви будете на межі звільнення, от наче як вас оточать, уже всі, якісь будуть повідомлення, що десь чутно, от уже як ви завище будете в такому стані, оце весь серпень і кінець серпня якраз буде ваше звільнення. Свято, дуже велике свято. Ой, так повільно будуть звільняти, причому, що я не бачу саме, щоб були бойові дії в самому Мелітополі. От. Я прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка, якомога швидше вигнати рашистів із Мелітополя. Заперечую весь негатив. Все, що робили росіяни у Мелітополі, всі Злочини, вбивства, катування, гвалтування, всі, хто знущався, будуть покарані і повернеться по Верховному суду весь негатив. Заперечу, заперечую, заперечую, прошу, надайте всю необхідний захист всіх, хто утримується, кого утримують рашисти, більше не можуть чинити злочини проти людяності. Буде повністю звільнено всіх людей, буде так. Так, тут перемога і деокупація, дуже гарні карти. Повернення до Мелітополя. Прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка, повернути всіх людей, всіх, кого вивозили із Мелітополя, де б кого не утримували. Повернути всіх додому. Більше нема жодної перешкоди, щоб звільнити Мелітополь. Виходять люди, російські військові тікають, кидають зброю. Більше не можуть тримати в окупації Мелітополь. Буде так, буде так, буде так. Перекриваю. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи військовим України на звільнення Мелітополя від росіян. Повністю закриваються всі шляхи надходження зброї до росіян. У них немає більше змоги тримати окупацію Мелітополя. Буде так, буде так, буде так. І прошу врятувати всіх, кого було забрано, кого утримують рашисти у в'язницях, у полоні. Надати їм повний захист. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю всі шляхи на звільнення Мелітополя. Да буде все сказане здійснено, і так буде. Такі жахи. Прошу, дайте сили витримати людям. Захистіть, одверніть всю загрозу для життя, одверніть, врятуйте всіх, кого б де б не утримували. Більше не можуть рашисти проводити свою агресію. Буде так. Дякую за увагу.